Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нашій рубриці «Традиційний букініст» ми оглядаємо книги, а саме серійні книги, тобто ті книги, в яких від двох і більше томів. Сьогодні у нас російська література, отже, можемо приступити. Але перед тим нагадаю, що будь-які книги з оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Отже, перший в нас двохтомничок Гоголя. Тут найвідоміші його твори. Це в нас «Вечора на хуторі близ Диканьки», «Миргород» і в другому томі «Мертвые души» і «Ревизор». Видання «Київ, Дніпро» 83-го року. В двох томах. Тобто двохтомничок ось такий гарний. І найпопулярніші романи Гоголя у вас на полиці. Наклад 200 тисяч примірників, ціна 2,20. Частина сьогоднішніх книг, більша частина, <clears throat> напевно, що все окрім Гоголя, це книги, ну, не з домашньої, а з батьківської бібліотеки. Тобто мати перебрала полиці, щоб звільнити місце, покласти те, що для неї, можливо, цінно, бо тут, можливо, якісь книги, а може і більшість, які купував ще батько. Тому демонструю вам далі. У нас чотирьохтомник Вєрєсаєв. Сочинение в чотирьох томах, повісті в першому томі і роман «В тупике». Москва, видавництво «Правда», 90-й рік. Бібліотека «Огоньок». Є ілюстрації, такі вставки. Небагато, правда, але щось є. Так, зміст. Далі. Ціна 3 рубля 20 копійок, наклад 1 мільйон 700 тисяч примірників. Величезний наклад. Так, другий том. «Пушкин в жизни». Систематический свод подлинных свидетельств современников. Ну, кого цікавить біографія життя Пушкіна, тому, напевно, це буде цікаво. Зміст. Наклад такий самий, 1 700 000, ціна 3 рубля. Том третій.
Пушкин в жизни і Гоголь в жизни. Я так зрозумів, що це він такі складав, можна сказати, біографічні книги. Але виходить, що це не біографії, бо це ж зі слів інших підбірка. Але в цілому біографічні книги. Ось зміст. Наклад 1 700 000, ціна 3 рубля, без змін. І останній, четвертий том. Гоголь в жизни, знову ж таки. Тобто не так багато і тут робіт в цих чотирьох томах. Тут є фотографії. Тільки що оглядали двохтомник Гоголя, а тут одразу його й біографію. В Росії, Одеса, путешествие к святым местам. Ну, мені здається, біографія Гоголя цікавіша, ніж Пушкіна. Ціна 3 рубля, 1 700 000. Тут без змін. Так, далі Угрюм-Река, Шишков. Це теж пам'ятаю, що це з батьківської бібліотеки. Роман в двох томах. Київ, Дніпро, 89 рік. Так, ось тут у нас анотація. Друкується за виданням 83-го року, восьмитомним. Гарний розворот. Так. 230 тисяч наклад, ціна 3 рубля. Не знаю, тут той самий текст анотації чи ні. Том другий. Ну, той самий роман. Наклад все те саме без змін, ціна 3,50. Ось такі книжечки. Так, далі у нас чотирьохтомник в трьох книгах. Горький. Жизнь Клима Самгина. Правильно прочитав? Здається, так. 40 лет. Повість. Художня література, Москва, 87 рік. Друкується по виданню 74 року в 25 томах. Роман «Епопея. Жизнь Клима Самгина». Так, ось тут у нас анотація. Одна из самых глубоких, сложных и значительных книг 20-го столетия. На его страницах воссоздана духовная жизнь России почти за полвека, с 80-х годов 19 века до 18 року. В романе показаны судьбы людей разных классов, сословий, их умонастроения, философские споры и так далее. Наклад 200 тисяч примірників, ціна 3 рубля.
Ну, тут все те саме, я думаю. Той самий роман, чи як його можна назвати, величезна праця в 4 томах та 3 книгах. Ціни 3 рубля, 3,30 і цей 4,70. Два томи під одною обкладинкою. Наклад 200 тисяч. І остання підбірочка на сьогодні – це у нас Маяковський, двохтомник. Наскільки я пам'ятаю, в дитинстві теж мені були в якийсь момент я дізнався, що таке наклад в книзі, і мені було цікаво перегортати там домашню бібліотеку, подивитися, яких книг скільки там видавали. До цих пір, бачите, така звичка залишилась, акцентувати на накладі книги, робити акцент. Так, отже, і я пам'ятаю, що в Маяковського був, напевно, найбільший наклад саме цього двохтомного видання, з тих книг, що були вдома, або з тих, що я передивився. <clears throat> Отже, в двох томах. Сочинение в двох томах, том 1, я сам, стихотворение «Мое открытие Америки». 87 рік, Москва, Правда. Так. Так. Ілюстрацій нема. Нема. Ой, тут зміст величезний. Не знаю, як завжди, показувати, не показувати його. Адже тут, де вірші, завжди багато, багато змісту. Так. Пишуть мені повідомлення на телефон, відволікаюсь тому. Так. Майже 800 сторінок. І що у нас тут? Наклад 6 мільйонів примірників. Ціна 3,80. Ось так, 6 мільйонів. А находили ми що? Якась книга вже була в мене в оглядах, там більше 10 мільйонів. Не пам'ятаю. Лермонтов, Тургенєв, щось таке. Так, і другий том поеми, п'єси, проза, 88 рік. Тобто видавалось воно 2 роки, правильно? Не помилився? Да. То 87-го, це 88-го. Тут же менший зміст, поеми, трохи п'єс і трошки прози. Наклад той самий, ціна 3,50. Ось так. На цьому все. Цікаво почути, чи багато у вас таких серійних видань. Яка максимальна книга багатотомник є у вас? Тому що тут мені траплялось так, що повне, ну, не зовсім повне, здається, того ж таки Тургенєва, там всього 25 томів, а в 15 його твори, а в решті листування. То тут була частина з творами в нас. Вже забрали ту підбірку.
Тобто такі є Дюма, ще не було в огляді, 35-томник, але в мене поки відкладено лише 8 томів. Тобто, можливо, ще десь є вони в купі цих книг, які назбирались в мене. Але 35 томів не назбирувалось в мене одного автора. А які у вас? Тобто найбільша багатотомна серія? Чи полюбляєте ви повні зібрання? Бо тут є інколи не повні, а краще там в 2, 3, 4 томах. Тобто цікаво почути вашу думку стосовно таких видань у вашій бібліотеці. На цьому все. До зустрічі в новому відео.